Наші фахівці, зокрема ті, які працюють в Д С Т З І, відпрацювали, до речі, враховуючи приватні пропозиції приватних підприємств, технологію достатньо, яка ефективно діє щодо блокування антиукраїнського телерадіомовлення. Тобто ця технологія дозволяє вибірково блокувати канали, які розповсюджують сепаратистські, російську пропаганду, якісь інші провокації, і в той же час створюючи умови для того, щоб працювали українські канали. Ми маємо право це робити, тому що це український частотний ресурс, і ця технологія дозволить достатньо швидко. Спочатку ми її відпрацюємо вдоль лінії розмежування, як вона себе зарекомендує. Після цього ми будемо використовувати вздовж всього україно-російського кордону. І ця технологія дозволяє блокувати як аналогові канали, так і цифрові. Сподіваюся, що не тільки в теорії, а й на практиці вона буде ефективно працювати. Її відмінність в тому, що вона на порядок дешевша, ніж нам пропонували іноземні аналоги. Єдине, що в бюджеті не передбачено ресурс для її реалізації. Я звернувся до прем'єр-міністра Гройсмана, і він мені пообіцяв, що найближчим часом будуть виділені кошти, можливо, з резервного фонду, для того, щоб вона була реалізована протягом двох-трьох місяців. Це дійсно якісна українська розробка, але, ви знаєте, в теорії іноді легше презентувати, ніж на практиці реалізувати. Тому я хотів би, щоб вона на практиці себе зарекомендувала. Ми запросимо журналістів, і я переконаний, що не тільки на нашій території будуть дивитись українське телебачення і слухати українське радіо, але ж на кілометрів тридцять-п'ятдесят і за лінією розмежування також будуть виключно слухати українське радіо, українські пісні і е, бачити е, в телеекранах правду.